У намаганні завдати нового удару по Україні у рашистів різко стався збій, їхні ракети повернули не в той бік. Страшні наслідки вкрили Росію. Жахлива ситуація торкнулася навіть ГЕС та стратегічних об'єктів. Вороги хотіли принести хаос і розруху нам, натомість заслужено отримали їх самі. Ситуацією скористалися зе ес у, аби добити росіян. Імовірно, Кремлю вже буде далеко не до бойових дій. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. У Московській області повідомляють про атаку дронів. Під ударом знову опинилася одна із найбільших ГРЕС. Місцеві публікують яскраві відео пожежі. Зазначається, що дрон прицільно влучив у турбінну залу енергоблоку на вісімдесят мегаватт, що потенційно збільшує втрати потужності до дев'ятисот мегаватт. Російські ЗМІ підтвердили влучання. Паралельно з цим також стало відомо про ураження ще однієї ГРЕС. Зокрема, Рязанську ГРЕС, яка розташована у Новомичурінську, атакували невідомі дрони. Як стверджує телеграм-канал «Екселанова Плюс», це нібито були БПЛА Сил оборони України. Рязанська ГРЕС – одна із найбільших теплових електростанцій у центральній енергосистемі Російської Федерації. За попередніми даними, четвертий і п'ятий енергоблоки знищено повністю. Паралельно в Орловській області дрони атакували нафтобазу. Про атаку безпілотників повідомляє низка російських пабліків. Мешканці країни-агресорки, яким випала нагода помилуватися наслідками атаки, зафіксували пожежу на відео. Подія сталася у місті Лівни на південному сході Орловської області. Тут розташована нафтобаза «Орел Нефтепродукт», яка і потрапила під удар дронів. Інцидент підтвердив губернатор регіону. За його словами, вночі регіон знову зазнав атаки БПЛА. На об'єктах паливно-енергетичного комплексу Лівенського району спалахнула пожежа. Також і в різних районах Краснодарської області Р Ф прогриміли вибухи. Місцеві жителі поскаржилися на наліт БПЛА. Вибухи чули, зокрема, в Туапсе та Ільському, де розташований порт і ен пе зе. Як повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрощенко, в аеропорту курортного міста Сочі Росавіація вела план «Килим» у зв'язку із масованою атакою БПЛА. Моніторинговий канал «Супер Нова Плюс» пише, що над Туапсе було зафіксовано проліт щонайменше дев'яти ударних безпілотників, і під атакою в Туапсе попередньо опинився нафтопереробний завод і порт. У місцевих телеграм-каналах вже пишуть, що дрони в Туапсинському районі та над курортним селищем міського типу Новомихайлівське, ну а також над селищем Тюменське і Агой. Дрони також фіксували над селищем міського типу Ільське, де розташований Ільське ен пе зе, який належить до провідних нафтопереробних компаній Південного федерального округу Росії. Ну а тим часом речник Української добровольчої армії Сергій Братчук розповів про важливість нанесення ударів по енергетичних об'єктах Російської Федерації.
На перший погляд, не досить коректне порівняння, і справа тут не у відстанях, не у, скажімо, у площах наших держав, вірніше Російської недоімперії і, і держави Україна, відповідно, тому що, ну, площа зрозуміло, що до Сибіру там долітати ми, звичайно, вже трошечки можемо, але основні зусилля сьогодні зосереджені, відповідно, на критичних об'єктах військово-промислового комплексу, звичайно, на енергетичній інфраструктурі. І мова сьогодні не йде, на відміну від російських окупантів, з нашого боку, наприклад, про те, що ми хочемо росіян загнати до звичного їм стану, тобто там бліндажі, землянки, відповідно, у болота. Мова не йде там про цивільне населення, хоча ми прекрасно розуміємо, що будь-який удар по енергетичній інфраструктурі, він, перш за все, з боку сил оборони завдається для того, щоб зупинити спроможності російського агресора продовжувати війну Росії проти України. Тому що ми прекрасно розуміємо, що ця енергетична інфраструктура, коли мова йде про підстанції, про енергетичні вузли, це те, що живить роботу В П К російської, відповідно, живить роботу нафтопереробних заводів, ну і інших там галузей, які впливають, як я вже сказав, на економіку, на стан економіки Російської Федерації. Відповідно, сьогодні ми бачимо, що коли мова йде про нафтопереробні заводи, наприклад, сьогодні вкотре було атаковано в Краснодарському краї, це тимчасово окупована українська Кубань, до речі, Ільський нафтопереробний завод. Е, треба добивати, так, і сили оборони це періодично роблять по всім ен пе зе, які вже були хоча б один раз уражені. А відповідно ми говоримо про Туапсе, це порт. Е, чому Туапсе, теж зрозуміло, це нафтоперевалка, це тіньовий флот Російської Федерації, який працює знову-таки на бюджет російського агресора, і це те, що пов'язано відповідно з нафтопереробними заводами, тобто все тут взаємопов'язано. Ну і власне ці блекаути, які на Росії сьогодні стають все частішими, це я вже сказав про те, що, ну, грубо кажучи, вимкнути рубильник військово-промисловому комплексу Російської Федерації. Ну, об'єкти В П К, я це теж назвав. Тому е, сьогодні е, некоректно це співставляти, тому що росіяни, тут я з вами погоджуюсь на тисячу відсотків, вони основні свої зусилля терористичні спрямовують на нашу критичну інфраструктуру, на нашу енергетичну інфраструктуру. Ви згадали Одещину, дійсно, сьогодні південь Одещини потерпав від ворожих атак шахедами. Є там, на жаль, у нас ураження. Найголовніше, що люди живі, здорові, але критична інфраструктура на цю годину, наприклад, вона працює з альтернативних джерел.
Напередодні стало відомо також, що вибухи лунали в розташованому Дагестані, в місті Каспійськ. Ну і ціллю, ймовірно, була військово-морська база Каспійської флотилії Р Ф. Російські пропагандисти тим часом пишуть про декілька потужних вибухів у місті під час оголошеної загрози Б П Л А. Щоправда, щодо наслідків вони визнають лише вибиті вікна в одному з будинків, ну і декілька пошкоджених автівок. Далі, глядачі, поговоримо також і про те, що в Чеченській республіці Ічкерія пролунали вибухи. Як з'ясувалося згодом, під атаку потрапило місце дислокації полку Ахмат. Про це повідомляють російські пабліки. За їхньою інформацією, подія сталася у місті Гудермес. Деякі місцеві почали фільмувати наслідки вибуху, який пролунав вночі. Відтак, на опублікованих кадрах видно потужну детонацію. Про наслідки вибухів та причини наразі не повідомляється.
Водночас і на критично важливих ділянках залізниці країни-агресора Росії пролунали вибухи. Внаслідок цього в Брянській та Новосибірській областях зазнали руйнування склади із пально-мастильними матеріалами, ну також пошкоджено залізничне полотно. Про це повідомили поінформовані джерела. За їхньою інформацією, через руйнування заблоковано рух вантажних потягів, які забезпечували логістику російських окупаційних військ. Перший вибух пролунав у населеному пункті Баришево Новосибірської області на коліях Західносибірської залізниці. Внаслідок цього було знищено ділянку залізничного полотна. Через це ускладнився рух логістики окупантів. Другий інцидент зафіксовано на вузловій станції Унеча Московської залізниці в Брянській області. Вибух стався на ділянці маршруту Брянськ-Гомель. Цю ділянку росіяни використовували для перевезення пально-мастильних матеріалів та військової техніки до Білорусі. Детонація знищила щонайменше дві цистерни з пально-мастильними матеріалами та пошкодила колії. Попри спроби російських спецслужб приховати наслідки вибухів, у соцмережах події активно почали обговорювати мешканці країни-агресора. Деяким із них випала нагода помилуватися нічними спалахами в районі залізниці. Ну і, як бачимо, Україна продовжує завдавати болючих ударів по важливих об'єктах ворога. На території Росії та за її межами і днями в Чорному морі були атаковані танкери, що належать російському тіньовому флоту. Проте є ще ефективніші способи завдавати відчутну шкоду росіянам. Про це зазначив і генерал армії та колишній голова служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж, сказавши, що Україні важливо діяти так, щоб значно зменшити або унеможливити саме російські атаки. Він вважає, що всі відповідні сили України треба зосередити на цьому. Маломуж зазначив, що потрібно бити не по суднах тіньового флоту, оскільки танкери, що потрапили під удар, були пустими. Їхнє ураження має іміджевий ефект, але ці удари на сьогодні не є критично важливими. Потрібно бити по російських аеродромах, по стратегічних бомбардувальниках, ракетами, дронами балістичного типу, які вже долітали до авіабаз в Енгельсі, Саваслейки. Вони пошкодили літаки, інфраструктуру аеродромів, систему польотів, забезпечення, нафтозаправки, ракетні системи, підкреслив генерал армії. Ці стратегічні бомбардувальники беруть участь в атаках на територію нашої країни і на фронті, і по мирному населенню. Удари по них та по системах їхнього забезпечення знецінять стратегічну складову ворога та покажуть світу, що ми завдаємо ударів по стратегічних ресурсах противника, які не будуть використані ані проти України, ані проти країн Європи, зауважив екс-голова служби зовнішньої розвідки. Він наголосив, що це має бути системна робота і не тільки по літаках, але й пускових установках ракет, дронів, які не мають долітати ані до України, ані до Європи. Також під ударами в Росії повинні опинитися, на його думку, критичні об'єкти В П К, які забезпечують інфраструктуру ворожих збройних сил, що проводять агресію проти України. Удари по російських Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят – це знецінення ударів по Україні. До того ж, ці літаки неможливо побудувати, адже Росія зараз не має відповідних технологічних засобів, сказав Микола Маломуж. Так само, за його словами, такі удари завадять атакам противника кабами, які летять сьогодні на наших бійців на фронті та створюють величезні проблеми у прифронтових регіонах. Тому, як наголосив генерал армії, потрібно усі потужності Збройних сил, сил спеціальних операцій, С Б У зосередити для ударів по цих об'єктах в Росії. Саме це принесе суттєву шкоду і підірве потенціал ворога і зараз, і на перспективу. Дякую вам, глядачі, за те, що були разом з нами і додивились цей випуск до кінця. З вас вподобайки та коментар. Ну а я з вами не прощаюсь, бо побачимось зовсім незабаром.